Щось наші чиновники, напевно, знають. Говорять, що до кінця війни виборів не буде, але деякі чиновники, на мою точку зору, почали готуватися до виборів. І ось Разумков, як його там звати, я не пам'ятаю, але він вже написав в військовій формі, там, знаєте, ідуть ряди, і він стоїть, яке він має відношення до рядів солдатів, які проходять мимо нього, я не знаю. Напевно, згадує, як був головою Верховної Ради. Так ось написав про те, що він перший піде. От перший піде. І депутатів треба на фронт відправляти. І він перший піде. Друзі, не вірте таким людям. Я вам за Разумкова дещо розповім. Я вже розповідав це на стрімах. Ви мене дивитесь, я хочу, щоб ви відчували цей тип людей. Вони всі однакові. Вони зараз будуть розповідати, що вони разом з військовими, що вони волонтерять, що вони, вони будуть говорити те, що вам подобається. Вони будуть грати на компромісах, вони будуть грати на контрасті. Вони зараз будуть розповідати, що вони не з, не з Володимиром Олександровичем були. Я попереджав про це, що вони будуть від нього шарахатись, чим ближче до виборів, тим вони будуть дистанціюватися, залишиться він сам. Так ось, в дві тисячі двадцятому році, просто один приклад, у дві тисячі двадцятому році я йшов з авіаційного університету по безпреділу, там дещо зробили, і я, молодий декан, мені було сорок один рік, доктор наук, професор, молодий декан з хорошим факультетом, був безпреділ. І я написав йому в Фейсбуці, декан, і ще раз звертаю увагу, декан, доктор наук, молодий професор, пише йому в Фейсбуці двічі чи тричі. Знаєте, скільки було реакцій від пана Разумкова? Ноль. Ноль. Не вірте цим людям. Їм байдуже на вас. Вони не будуть вписуватись за вас ніколи. Якщо голова, а він тоді був голова Верховної Ради, він одним дзвінком міг зателефонувати і спитати, що за нафіг відбувається. Будь ласка, чому ви робите те, що ви робите? Ніякої реакції, нуль реакції. Якщо Разумков хоче сказати, що це неправда, нехай відкриє все в Фейсбуці і там побачить. Я йому писав двічі. Ноль реакції. Вони не за вас, вони не ради вас. Вони просто заради себе, заради того, щоб не бути там у війську, щоб не викладати в університетах, щоб не займатися на роботі, щоб не бути, не бути ніким, крім як писати вам закони. І вони будуть і одягати костюмчики гарненькі, і, і робити вигляд, які вони розумні, і які вони за вас. Вони, на мою точку зору, не за вас. І вони всі однакові. Просто зараз настав час, коли від одного треба відхарашкатися і робити вигляд, який я інший. Ні, не інший, друже, ти не інший. Ти такий, як і вони. Тому що ти не звернув увагу навіть на доктора наук, професора, декана факультету авіаційного університету. Ти не звернув увагу. Ти не звернеш увагу ні на кого.